Всім привіт! Прийшов час заповнювати альбом. Да. Буду я це чудо заповнювати радість нам. І не тільки нам. Да, у нас отак от. Давайте ще ближче. Ось отак, щоб все було видно. Да, і перша у нас буде Неса. Отака, наче тут все розклав по порядку. Щось. Ну, по крайней мірі, жовті картки. Бачите, які вони різнокольорові, чудові. Ну, Неса йде по порядку, таких прям дистричних карток поки немає. Але це в процесі. Це, щоб ви розуміли, чорно-білі знаходяться, щоб знати, куди класти. А то тут, бачите, рознобій, тут не сетовські, а чисто дівчачі. І воно взагалі не зрозуміло, куди класти, щоб не рахувати, не сидіти. Було прийнято рішення ось таке зробити. Зробити аналог паніні журнала з наліпками. І ось отак воно виглядає. Наче прикольно, це все буде змінено, замінено. І Неса у нас, Неса. Неса, мабуть, трошки далі буде. Ось і наша Неса. Ми її заміняємо. Саме цікаво, всі ці дівчата жовті були до якогось моменту, поки вони не були продані, обміняні чи загублені. Да, ще є шанс, що вони всі загублені, коли-небудь я їх знайду і покладу. Так, далі у нас іде Карен. Ось така. І куди її класти? Карен десь от сюди класти. Ось вона. Та-дам! Карен ми забираємо. І Карен ми повертаємо. Потім Хоней. Отаку. Сонечко, любов, медок, медятина. Так, давай, медятина, займай свою суперпозицію. Далі у нас Мелоні. Ось вона. Далі Фланнері. Також вона знаходиться десь тут. Та-дам. Доктор. Картка доктор. Саме цікаве, що бувають просто доктора.
І доктор йде сюди. Та-дам! Потім йде піоня. Піоня. Піоня сюди. І саме цікаве, це, походу, буде перша та єдина сторінка на даний час заповнена копікет. А хоча ні, не буде. Зеньї у мене немає, чорт. Зенья загублена душа. У нас зато є Іріда. Іріда. Іріда, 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 Іріда йде сюди. Роксана. І Роксана сюди. Сторіночку ми заповнили. Так, що це за волосся? Я не зрозумів. Котяче волосся. Ну, що поробиш. Далі у нас Лана Аїд. Правда, чого вона прям вгорі знаходиться? Ну ладно. Лана Аїд. От сюди йде. Потім Ерін. Фотографиня, міні-фотографиня. Ось так виглядає. Потім у нас Касіопенія. Потім у нас ось така Жанін. Ніндзя. Цих ще немає, але скоро будуть. Айона. Айона у нас паф. А це що значить? Це Shiny Set. І наша Айона з Shiny Set, а от вона. Да, це воно. Бо це репринт. Професорша. Паф. Немона. Паф. Потім Еріка. Дивіться, Invasion. Де наша Еріка Invasion? Правда, там не Invasion, ну ладно. Ніхто не поправив, значить, буде Invasion. Так, у нас даже Daisy Help. Daisy Help у нас на своєму позиції. Так, Дендра. Дендра у нас пал. Опана. А Дендра у нас вже є. Ну що ж, тоді сюди. Айона. Айони у нас нема. Паловської.
Та-дам! Ось от так от. А саме цікаве, це тут вона знаходиться, ця панянка. А, да, вона тут знаходиться. Бо дендра є, а її це мать ось тут. Далі у нас ми їдемо і кладемо дівчину в альбом. Це піоня, маленька піоня, яка плаває в морі. Вона займає свою суперпозицію. Так вона ж хоч одна? Ні, не одна. Я ж відчував, що вона не одна. Так, піоня зайняла свою суперпозицію. Далі у нас йде квадра-картка, яка состоїть із чотирьох частин. Все-таки я подумали і вирішили, що це типа хоч і квадра-картка, але вона з тренершою. А з тренершами ми, як воно називається, вирішили зберігати. То значить ми покладемо сюди. Так. Навіть от так от. Не хочу я збоку. Ось так от. Раз, два, три, чотири. Квадра Марина зібрана повністю, можете побачити. Може, ми навіть трохи альбом здвинемо, я не знаю навіщо. Щоб може не відсвічував. Далі у нас іде ось така VMAX Sylveon. І він у нас знаходиться ось отут. Його прибираємо, Сільвіона розміщуємо. Далі у нас Стілікс. Ось такий. Стілікс у нас розміщується ось отут. Це з Cosmic Eclipse, що, до речі, картки і Mimikyu. Сет. Так, далі у нас давайте оце, щоб по порядку було. Лунала та Солгалео. Вони розміщуються так, ось сюди йдуть. Та-дам! І далі будемо в рознобій. У нас першими йде Джесі та Джеймс. Вони будуть десь. Ось на Джесі та Джеймс. Вони йдуть сюди. Потім у нас йде Жанін. Ось така. Вона причому в самому кінці наших фулартових карток.
Ось сюди її. Та-дам! Потім ось таку. Велдер. Велдера ми зараз знайдемо. Де він? Велдер десь був ось тут. Ось він. Сварщик. Чи сварщиця. Underground Expedition. Ось така доісторична картка. Сіяє, переливається. І куди вона хоче потрапити? Вона хоче потрапити десь сюди. Ось вона хоче потрапити. Далі у нас Каріна. Дивіться, яка вона вродлива, Каріна наша. Вау! І Коріна, Коріночка. Вона займає позицію ось тут. Це XY ери. Далі у нас іде Орнела. Це близнючка-сестрючка Карміли. І вона займає свою позицію, там, як ми з вами домовлялися, якісь неймовірні додаткові картки. І ось сюди. Далі у нас професор Юніпер. Вона йде аж сюди. Потім у нас іде Грін, дівчину, яку люблять батьки. Назвали дитину Грін. Це ж треба. І Грін приїхала аж сюди. Тут, до речі, знаходиться арт минулий Джанін. І давайте ось так от Місті. Бачите, яка вона вродлива. І вона зайняла свою позицію. Та-дам! Тепер у нас повністю зібрана ця сторінка. Хоча тут сьогодні не хватало раз, два, три, чотири. Тут у нас знаходяться японські картки, колись вони будуть докуплені. Я в це вірю. І ми їх заповнимо. Так, Карміна, Карміна. У нас Карміна — це саме початок, саме кінець, точніше. Та нам ось так вона виглядає, її заміняємо.
Та-дам! Твін. Ось вона. Це маскарад майже повністю закінчений. Двох не вистачає. Цуцика не вистачає. Тут у нас вже поїхали. Це останній сет зараз з Фейбелом. А це ось у нас новий сет ще не вийшов, але я картки приготував. Японські аналоги. Далі у нас Скайла. І Скайла у нас ось сюди. І, до речі, можете мене привітати. У нас заповнився повністю перша сторінка. Це у нас Black and White Era повністю заповнена. Та-дам! Це саме перша фулартова картка, яка існує в світі покемонська з дівчиною. І ось вони всі по порядку далі. Потім у нас ідуть XY. І, до речі, XY Era у нас також вся повністю заповнена. У нас два, як воно називається, сезони. Повністю все зібране. І, до речі, у нас не тільки два. У нас ще є третій сезон зібраний. Це Sword and Shield. Ось він розпочинається. І повністю всі картки з дівчатами. Sword Shieldовські, вони всі присутні. І по ось сюди. Ось це вже Кеті, це вже розпочався Scarlet and Violet era. Ну, Scarlet and Violet ми добиваємо, все по порядку йдемо. Чекаємо, коли ці картки подешевшать, Касіопенія, бо не випала. Саме цікаво, бо вона дуже дорога, до речі, була. Там щось чи 150 доларів, потім 120. Зараз вже за 50 продають. Чекаємо, коли ще подешевше. Так що спаде ажіотаж. Далі у нас ось така Сінтія. І далі Еріка Hospitality. І Еріка. Ні, не тут Еріка. Та-дан. І можна подивитися, скільки у нас аркушів повних. Раз, два і кінець. Бо тут каміння у вигляді Неприступні айони. Ой, айони, Лілі. Потім у нас Лізін, Ліза. Не хватає. Скоро буде нова Ліза. Чи Лісія буде нова. З драконами сет. В жовтні чи коли там. Чи в листопаді. Де потім у нас що там? Сабріни не хватає. Далі. Це до уваги можете не брати. Це я так для фану додав. Тут, правда, ще одної не хватає королеви. Тут вона повинна бути. Але то колись в майбутньому робити буде нічого. І можна буде їй зайнятися. Але я думаю, і то тільки після перемоги. А поки і про неї навіть і думати не хочу. Та-дам! Тут все повністю. От можете побачити. Ось це останні сети, що вийшли, вийдуть. І це ось додаткові картки, такі я не збираю. Це просто попадалися під руку, вони потрапили під руку. Міс Фортуна Сіста, японська і Орнелла, близнючка, сестрючка. Ось тут у нас потихеньку збирається, заповнюється. Ось це вирішив не перекладати. Мені подобається, як воно виглядає тут. Це, звісно, Чермандер, це просто щось неймовірне. Чермандер шлюшка. Це жесть. І у нас є дублі, до речі. Є Місті дубль, Бригітта дубль. Ось такі дублі. Ось такі дублі. Навіть фотографиня є дубль. Міні чи середня фотографиня. Так що ось отак от. Дякую, що подивилися. Пока-пока.